Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. В темі профілактики відновлення здоров'я я більше 10 років. З компанією Bioepic я вже співпрацюю рік і 9 місяців. Отримала сама особисто, моя дитина, мої близькі, рідні отримали результати і мої клієнти, тому що це моя професійна діяльність, і для мене було дуже важливо щось доєднати таке до схеми харчування, яку я міняю, коли людина до мене приходить на коуч-сесію, коли я працюю з різними симптомами, які привели людину до того чи іншого діагнозу, мені потрібно, щоб були інструменти, тому що з цією компанією, якою я співпрацювала, почалась війна, і в мене вже цієї продукції немає. І кожен раз я стараюся, ми два рази в місяць зустрічаємося на Винниченка 20А, на Винниченка 20А, і кожен раз ми стараємося відкрити якусь тему і покласти її на клітинне харчування, щоб донести до людей, як при одному і іншому діагнозі буде помічна наша продукція клітинного харчування. І я вибрала тему нирки, ну завжди якісь є запити. Коли в нас є от робочі наші чати, там дивлюся, набряки, набряки, робота нирок, думаю, о, ще цю тему не освітлювали, треба про це поговорити. Отже, що таке нирки? Древні греки говорили, що людина здорова тільки тоді, коли в неї добре працюють нирки. От, власне, ні про які органи так не говорилось, а як про нирки. Що таке нирки? Це дуже потужний фільтр. Дуже потужний фільтр. Дівчатка, заходимо. Заходимо, ого.
Боже, скільки тут тепла.
Хо-хо-хо.
Боже, тут енергетично.
Гарно, у нас такі гарні люди заходять.
Так, мужчини, ходіть Воістину воскрес.
Мужчини, воістину воскрес.
Ходіть сюди, хлопці.
Ще до нас доєднуються люди. Так, дівчатка, хлопці, сідаємо, виключаємо телефончики, ставимо на вібрацію, щоб не заважати. Отже, для нових людей тема сьогодні у нас про нирки. Нирки – це є потужний фільтр. Що роблять наші нирки? Вони виводять, так, уважно, уважно, вони виводять зайву рідину і продукти життєдіяльності, які в нас є в організмі. Вони відповідають за водно-сольовий обмін. Нирки відповідають за кровотворення, нирки відповідають за кров'яний тиск і за кальцій, обмін кальцію, який відбувається в організмі. Наші нирки, от коли у вас відбуваються болі, дуже багато людей можуть сплутати болі нирок з болями попереку і кажуть, ой, щось в мене спиною. А це точно треба звернути увагу на свої нирки. Якщо буває з одної чи з другої сторони, буває, що з двох сторін, це якраз може бути проблема з нирками. І біль може бути такою тупою, може бути такою хвилеподібною, біль була, потім вона призупинилася. І, звичайно, Великим таким маркером по роботі нирок це є наше сечовиділення. І коли ми багато п'ємо рідини і дивимося, що ми в туалет дуже мало ходимо, це вже про роботу нирок, що вже щось відбувається в них. Коли сеча є темного кольору, це вже говорить про те, що щось не те. Щось ви там їли, щось ви там пили, що відбуваються якісь вже зміни в ваших нирочках. Коли ви бачите примісі піску чи крові, це взагалі дуже вже серйозні показники. Ну, сюди, коли вже ви це відчуваєте чи бачите, тут вже потрібно йти до лікарів, до уролога, до свого терапевта і вже шукати причину, що сталося з вашими нирками. По яких аналізах ми дивимося нирки? Ну, звичайно, перший аналіз – це є аналіз сечі. І по біохімічному аналізу ми дивимося креатинін, дивимося сечову кислоту і сечовину. Це якраз будуть ті маркери, по які буде видно роботу ваших нирок. І по УЗД. На УЗД ми будемо бачити, чи сама нирка в нормальному стані, чи вже якісь є пухлини, кісти, тому що нирки можуть починатися з таких захворювань, як пілонефрит, а може і привести, на жаль, до онкології. Можуть бути різні нарости, кисти і може бути онкологія нирок. Що не люблять нирки? Нирки не люблять, коли ви ведете нездоровий спосіб життя. Це точно вони того не люблять. Вони не люблять, коли у вас є карієсні зуби. От коли у вас ротова порожнина не в порядку, це точно вже потім буде наслідком того, що нирки будуть погано працювати. Вони не люблять холоду, коли ви перемерзаєте, сидите на холодному. Вони не люблять, коли ви не доліковуєте різні хронічні інфекції, або коли у вас є простуда, якась там нежить, кашель, і ви на ногах все добігуєте. Ви точно потім можете почути, що з нирками відбуваються якісь вже збої. Вони не люблять, коли ви велику кількість медикаментів вживаєте і просто от ви фанат аптеки, ходите, тільки якісь там покашляли, таблетку проти кашлю, почихали, ще щось там самі собі противірусні виписали. А читайте завжди побічні ефекти, в які буде написано, що буде з вашою сечовидільною системою, що нирки будуть від того страждати, тому що буде йти і токсини, і нагрузка на ці нирки. Ну і нирки, звичайно, не люблять, коли ви п'єте все, крім води, ще плюс алкоголь, це дуже від цього страждають нирки. І нирки хочуть водичку, тому що кавою, чаєм, 10 кав, бо в нас немає енергії, чаєм ми ще запили, а потім думаємо, ні, вода вже точно не лізе, бо вже ж якісь компоти, бо нам треба щось таке, щоб солоденьке було. Від цього дуже страждають нирки, тому що саме перше, що потрібно нашим ниркам, це якісна вода. Якість і кількість води. І от, власне, тема набряки. Скільки в нас жінок сюди приходили, казали, ні, ні, я не можу пити воду. І ще от у нас Орест, медик, який буде після мене виступати, він завжди теж доносить цю тему. Що таке набряки?
Наш організм робить запаси води. Нарешті ви дали якусь скляночку води, організм втішився і почав собі ховати набряки. І набряки можуть де бути? Зранку жінки можуть бачити під очима, можуть відчувати по ручках, по ножках, тому що організм нарешті каже: клас, ти мені дала водичку, я собі сховаю, я ж не знаю, коли наступна вода прийде. Ну і про якість води. Якщо буде якісна вода, вона не буде йти вам в набряки, вона буде нормально проникати в клітинку, в кожний орган, і вона буде вас оздоровлювати. І тому дуже важливо слідкувати за кількістю і якістю води. Нирки не люблять, коли ви їсте дуже велику кількість м'яса. От ви такий м'ясоїд, це в мене приклад моєї мамочки, яка в мене м'ясоїд, але донечка в здоров'ї вже дуже багато років, і крім того, що вона їсть м'ясо, я все-таки їй даю те, що я знаю, щоб тому м'ясо нормально перетравилося, щоб була нормальна ферментація, але нирки від цього дуже страждають, якщо ви такий м'ясоїд, і тільки от у вас є м'ясо, в той час салату у вас немає, і ви зробили таку собі нагрузку м'ясну, це точно з часом приведе до підняття сечової кислоти, сечовини в організмі, і від цього будуть дуже страждати нирки. Ну і, звичайно, м'ясо яке, що воно може бути тушковане, а може бути жарене, може бути копчене. Зараз що в нас було? Паска, копчені ковбаски, і вже мені декілька клієнток дзвонить, кажуть: Оксана, якесь відбулося збой, якесь пішло загострення з клітинним харчуванням. А я кажу, а скільки днів ми їли пасочку? Ну, як всі 5 чи 6, а ковбаски, та як свої ковбаски, копчені, от, і вже не так травиться, напевно, мені Олег дав якесь загострення. А до того часу не було, було все нормально. Я кажу, так подумай, що ж ти 5 днів їла? Ну відклади. Але мене до кінця вона ще не почула. От зараз якраз я її консультувала. Кажу, відклади ту ковбаску. З ковбаскою важко розстатись, треба ж все доїсти. І паску доїсти, бо стільки пасок спекли. Я кажу, скільки пасочок було? Там 25-30 пасочок. Ну, так треба все це з'їсти. І тому думайте зараз про своє здоров'я, тому що наслідки після Пасхи, і ще коли особливо людина була в голоді, в пості, і зараз вона робить що? Пішла в церкву і треба все почати їсти інтенсивно. Ну, зараз шлунково-кишковий тракт, ні нирки нічого не витримає. Так що все має бути рівномірно в нормальній кількості, що м'ясо, що і пасочка. Нирки не люблять велику кількість солодкого, і так само нирки не люблять велику кількість соленого. Але якраз сіль – це про те, що не можна відмовлятися від солі. Якраз сіль, вона потрібна нашому організму. Якщо від солодкого, ну, є рекомендація повністю відмовитись, то від солі ні в якому разі. Вона має бути кожен день, але в нормальній кількості. Це про сіль. Чим клітинне харчування може бути помічне при такому захворюванні, як нирки, набряки? Це про нашу їжу. І це є унікальна капсула, яка 7 років назад побачила світ завдяки запиту мультимільйонера в Америці. В нього був хворий син, і йому потрібно того сина було поставити на ноги. І він зібрав консиліум лікарів і сказав, що мені потрібно дитину поставити на ноги, щось таке от створіть. І це є 14 років розробок Вчених. Це є нанотехнологія. І капсула є унікальна тим, що це є багатокомпонентний продукт. Якраз такі капсули дуже складно створити, тому що набагато простіше взяти там, як кажуть, там гриб чага, да, в одній капсулі, там, чи рейші, бо тут якраз це все входить. А це є багатокомпонентний. Тут 4 види грибів: чага, кордіцепс, шиатакі, рейші. Тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Тут є шпинат, брокколі, різні ягоди, є різні трави, які будуть ще давати енергію. І це все в одній капсулі. І тому ця капсула, вона як є діагностом. Ви починаєте її пити, ну, якщо у вас проблеми були не так глибоко всередині, то перший, другий, третій день ви точно можете вже відчути загострення. Ви побачите, як вона таким якби діагностом піде туди, де у вас є проблема, і починає, ну, через загострення вам якби постукала туди і сказала, от там проблема, я починаю її вирішувати. І це от клітинне харчування, це якраз про харчування. Воно не схоже ні на що, що зараз є на ринку, ні на БАДи, ні на які гомеопатію, тому що є це унікальний продукт. І тому настільки багато результатів по любому діагнозу. Як людина каже, а отакий, а такий діагноз. Я кажу, ви зрозумієте, що робить ця капсула? Вона покращує ваш імунітет і стан організму так, що ваш організм сам починає справлятися з любим захворюванням. Отак вона працює, ця унікальна капсула. Але якщо ця капсула ранкова шукає, де у вас є проблема, то дві вечірні вони будуть працювати над тим, щоб вивести це з організму. Ця капсула фіолетова, вона називається Restore. Фіолетова капсула, вона називається Restore. Сюди входять пробіотики, пребіотики, ензими. Сюди входить розторопша, щоб налагодити роботу вашої печінки, щоб відбувався відтік жовчі, і буде детокс. Ви будете спати. Дуже багато людей, які мали хронічну втому, які не спали роками, починають відсипати завдяки білій капсулі. Бо біла капсула – це є ашваганда, це є мелатонін, це є, що там ще в нас входить? Магнієцитрат, кальцієцитрат. Це все, щоб заспокоїти нервову систему впродовж дня, а вночі, щоб регулювати цей ваш сон. І навіть якщо ви будете спати мало годин, ви будете спати дуже якісно. Поки ви спите, ця фіолетова капсула буде працювати шлунково-кишковим трактом з печінкою, і зранку ви встаєте, і у вас буде нормальний природний детокс. Те, що нам потрібно, тому що коли людина в закрепах, а більшість людей є в закрепах, вона сама себе отруює. Відбувається така інтоксикація, що людина роками носить в себе тонни того, всього, що в неї не перетравилось, не переварилося, тонни від того, що вона пила дуже велику кількість таблеток, воно їй лягло і на нирки, на печінку, на підшлункову. А оце буде нормальний детокс, і кожен день буде якісно у вас очищення вашого організму.
До роботи до нирок я б ще додала обов'язково такий продукт, як я от думала про трійку продуктів, і це третій продукт день ранковий вечірній, це є Grey Greens 8. Чому? Тому що тут є люцерна, а люцерна – це трава, яка відповідає, це жіноча трава вважається, і вона відповідає за роботу нирок. Вона налагоджує і гормональний фон, і жінки, і вона діє ще як мезим людям, які мають проблеми з підшлунковою залозою, які погано і ходили в туалет, і вони мали використовувати ензими, мезими. Оце якраз люцерна буде дуже добре впливати на травлення, але якраз вона дуже показана, коли є проблеми з нирками. Вона дуже гарно буде знімати запальні процеси в нирках і налагоджувати роботу взагалі нирок. Тут є люцерна, тут є паростки пшениці, тут є буряк, корневища. І раніше вона в нас називалася лура, а зараз вони ще зробили якби кардіо, щоб ще і оздоровлювати серцево-судинну систему. Це унікальний продукт, він п'ється таким як чаєм. Його, якщо є, треба знижувати вагу, ну, рекомендація, що давати його на водиці, а так можна і на кефірі. Ну, а якщо ми худнемо, то на обезжиреному, а якщо такі я строняшки, то я його на нормальному жирності кефіру. Я собі роблю такий напиток, дуже смачний, і він має, виходить, ще кисломолочні бактерії, що буде так само дуже гарно діяти на травлення і на наші нирки. Якщо якась є бактеріальна чи вірусна нагрузка в нирках, ну, от якраз собі пілонефрит, це є бактеріальна нагрузка, бактерія вже в нирках, це дуже буде помічна така продукція, як імунокод. Імунокод – це є так само патент американських вчених проти вірусів, бактерій, грибів. І він діє як кілер. Він шукає в організмі, де у вас є бактерія чи вірус, і як кілер вбиває цю бактерію. Тут є пептиди молозива, а молозива – це є про імунітет. Тут є цинк, вітамін Д3, куркумин. Куркумин – це про запалення. Якщо в організмі запалення, це імунокод буде дуже гарно справлятися. Ну і це наш любимий продукт, тому що коли в нас якісь захворювання, і в перший день ми можемо це захворювання відчути, щоб на другий день бути вже більш-менш здоровими. Кожні 2 години ми його п'ємо. Коли в нас там починається якась там нежить, ОРЗ, ОРВІ чи кишкова інфекція, він дуже помічний. Я вважаю, що він має бути взагалі в кожного вдома. Ще можна порекомендувати такий продукт, як Редженер. Це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Це не тільки про красоту, бо якщо жінки чують колаген, гіалуронова кислота, ну це красота, ну це не тільки красота, це те, що має бути і в очах, і в слизових наших, і в кістках наших. І куркумин – це про запалення. А коли в нас запалення в нирках, нам треба допомогти нашим ниркам, це так само цей продукт буде дуже помічний, тому що тут є куркумин. Просто куркумин пити він не дасть того ефекту, бо знов-таки це є патент, це є унікальна запатентована формула і такі складові, які підсилюють дію один одного.
Бікардіо у нас є. Ну, і так як наш організм є цілісний, наші нирки не живуть собі окремо від нашого серця, судин, ми, якщо є можливість, ми повинні підтримати і нашу серцево-судинну систему. І продукт Бікардіо – це є номінантом на Нобелівську премію, тому що сюди входить оксид азоту, коензим Q10, який взагалі по рекомендації генетиків, мікробіологів, була в нас конференція по жіночому здоров'ю, це була рекомендація від лікарів після 40 років мати його постійно, на постійній основі вживати. І тут якраз є коензим Q10, L-аргінін, L-цитрулин, дві унікальні амінокислоти. І знов-таки воно діє за рахунок тої унікальної формули, що воно підсилює, воно багатокомпоненти, підсилює дію один одного, і тому такі результати у нас оздоровлення серцево-судинної системи, це тахікардія, аритмії ми бачимо, як понижується високий холестерин, понижується тиск і оздоровлюються, ну, ті люди, що мають варикоз, так само бачать, як запальні процеси проходять. Так само унікальний продукт, варикоз, геморой, це все до тої категорії. І рекомендую. І коли є проблеми з нирками, серце, судини точно мають токсичну якусь нагрузку, то треба вживати. Результатів є багато. Зараз я дуже хочу просто на сьогодні, не дивлячись на те, що було свято, сьогодні дуже гарно наповнений зал, ще є нові люди, мені дуже хочеться, щоб ще почули інших спікерів. І завжди я говорю, що ваше здоров'я є в ваших руках. Ну, ніякий лікар, ніякий нутриціолог, дієтолог за вас не буде оздоровлювати ваш організм. Ми маємо якісь інструменти, ми тими інструментами ділимося. А оздоровлювати ваш організм – це точно ваша справа. Ви повинні просто в тому розібратися, проконсультуватися і почати щось робити для свого здоров'я. Життя в ваших руках і ваше здоров'я. Саме дякую.
Дякуємо, Оксана.